Вітаю, малята! До нас сьогодні завітала маленька хмаринка. Вона хоче загадати вам загадку. Слухайте уважно. Блиснула, зламалася, десь умить сховалася, не впіймати, не догнати, тільки одголос чувати. Це блискавка. Діти, пропоную вам сьогодні зробити грозовий дощ з блискавкою, з пластиліну. Для роботи нам буде потрібен аркуш картону чорного кольору, дощечка, пластилін синього та жовтого кольорів та трафарет хмаринки. Тепер можна розпочинати. Спочатку закріпимо трафарет на аркуш картону за допомогою скріпок. Потім поділимо пластилін синього кольору навпіл та одну частину будемо розмазувати всередині трафарету. Після цього обережно знімаємо трафарет. Тепер від другої частини пластиліну синього кольору відриваємо маленькі шматочки та притискаємо на аркуш картону. Це краплинки дощу. А зараз з жовтого пластиліну скочуємо довгу-довгу ковбаску. Притискаємо її на аркуш картону зверху донизу, утворюючи ламану лінію. Дві маленькі жовті ковбаски притискаємо з двох боків ламаної лінії. Ось така вийшла блискавка. Бажаю вам успіхів, малята! На все добре!